Хочу з вами поділитися своєю такою одним свідченням, своєю такою одною історією. Не знаю, сьогодні я так гуляла з собакою, власне, на серці мені йшло слово цілий час благодать, благодать. Власне, ця благодать, наскільки я її відчуваю, от, власне, хочу її досвідчити і зараз, і для вас. Бо ця благодать є від Духа Святого, а Дух Святий, як наречений, завжди ходить з нареченою своєю, <laughs> з Богородицею. Ви знаєте, колись я жила давно в Іспанії. Жила давно, це було десь 11 років тому. Я більше не їхала. Останні роки, 9-10, я вже не їхала. Але колись я там жила, працювала так 8 років стаціонарно, а 8 років я взагалі їздила. І тому колись я одного разу, коли приїхала і поселилася, винаймала кімнату в одної такої гарної жіночки з Полтави, звали її Люба. Власне, тепер я задумаюся, це ж Бог дав мені тоді такого ангела Любу, Любов, це не просто так. І, власне, коли я до неї приїхала, я працювала косметологом і працювала і там по спеціальності. От, і в мене було, в принципі, тоді в душі, в дусі така якась, знаєте, якби дисгармонія, не було такої гармонії, цілісності, дух, душа і тіло, щоби відчувати, знаєте, отак вповні якось Бога, оцю благодать. І Люба запропонувала мені, давай, каже, поїдемо в Фатіму, я дуже просто хочу в цю Фатіму, я вже не один раз там була, причому, що вона була 6 разів, а я ще ні разу не була. І вона каже, давай поїдемо, от, і, ну, ти хоч перший раз, а для мене це дуже важливо, а ти подивишся. Ну, я казала, добре, Люба, я, мол, подумаю. Ну, але так, як в мене, коли я приїжджати мала на Україну, було 2 весілля, в похресника, в похресниці, ну, самі розумієте, мені потрібні були гроші, так? Ну, і перші гроші, які я заробила десь так 500 євро, я собі відклала, знаєте, в такі шорти, ну, типу, обмащені плямою, бо працювала і десь замастила, і та пляма вже не відпиралася, а й поклала туди, і так сховала, думаю, так, це на, знаєте, як нас в народі кажуть, на чорний день. <laughs> Дай Боже, щоб він ніколи не настав, цей <laughs> чорний день, бо це дурниця, таке мислення.
От. Ну, але так тоді було. І десь я відклала, власне, ті гроші, і проходить якийсь період часу, і Люба знов мені каже: Наталю, чи ти подумала, може би їхали в Фатиму? Я кажу: Люба, та ще не знаю, та може й не поїду, бо це 900 кілометрів з Марбеї до Фатіми, потім 900 назад, а тільки 2 вихідних, субота, неділя. Ну, тому, думаю, можливо, якось цей момент, власне, ще не вирішила, сказала десь так. І ви знаєте, сталася така цікава в мене річ, що в один день прекрасний я вирішила щось собі поприбирати. Так, дивлюся, ця футболка стара, треба викинути, це теж спране треба викинути. Ага, шорти мають жирну пляму, ну, теж їх треба викинути. От, і про 500 євро, які я туди запхала, так, як то <laughs> кажуть, на чорний день я цілком забула. Цілком забула. От, і цей кульок я приношу в свої кімнати, і був якраз внук Люби, і я кажу: ти знаєш, кажу, прийде бабця, візьми, дай цей кульок, хай вона викине в мусор, бо там мусор не можна в будь-який час викидати, там є певний регламент. А ще мені Максим каже: Наталя, в нас в Іспанії не заведено таку речі викидати, а у вас такі, напевно, гарні речі якісь. От, може би, ви віддали десь на село ці речі. Я кажу: та Максим, та подивися, кажу, то таке вже спране, то вже таке ніяке, ну шорти, от, жирну пляму мать, а що там 500 євро схованих в шортах? Ну цілком <laughs> я вірю, що Господь мені забрав цю думку. І це було не просто так, якщо потім зрозуміти. І ви знаєте, і через 2 дні десь якби оговталася, і опа, а де? А шорти? А 500 євро? Викинула. І ви знаєте, я дуже розстроїлася, бо реально вони, Люба викинула це в сміття мої речі і тих 500 євро. Я подзвонила до свого сина, якось йому це розповіла. Він каже: мам, та не розстройся, та що ти, та всяке буває, ну десь людина, якийсь може бомж, десь там знайде, можливо, йому важливіше, от, ти ще заробиш. Ну, тобто різні версії він мені давав, щоб мене якось розрадити, такий молодець, і я йому за це дуже вдячна. От, і, ви знаєте, потім прийшла Люба з роботи, прийшла Люба, і я ділюся, така розстроєна, кажу, от така от річ сталася. А вона настільки розстроїлась, людина почала плакати, і мені вже дуже стало незручно, що я цю людину настільки розстроїла. Я кажу: Любцю, та не розстроїтеся вже, так не плачте, кажу, це взагалі, ну, моя біда, а не ваша. А вона каже: Наталя, каже, ти знаєш, сонце, та справа не в тому і не в тих грошах, каже, бо ти обіцяла мені поїхати в Фатіму, маючи гроші.
А тепер я зрозуміла, раз, ну, вже ті гроші пропали, то ти тепер вже і Фатіму зі мною не поїдеш. І я тому, каже, плачу, бо не маю з ким більше їхати. І я тоді зрозуміла, що якраз в Фатіму я поїду. І я їй сказала: ні, я поїду в Фатіму. Я поїду в Фатіму от раз тепер, я поїду. Купляйте білети і на ці вихідні їдемо до Фатіми. І це була, можу засвідчити, сама благословенна благодата поїздка, хоча була дуже важка, за 2 вихідних, 900 кілометрів туди, назад. От, але ми коли приїхали, падав дощик легкий, і ми побачили на Фатімі, на центральній площі дуже-дуже багато народу, хоча ми навіть не знали, що це було свято Божого тіла. Ми пішли в цей час на хресну дорогу, а потім, коли прийшли, вже було менше народу, і ми, тобто Люба мені розказала, як проходити отам в центральній частині на площі є з мрамору така дорога, дорога покаяння, так, дорога прощення. І Люба так легесенько собі пройшла цю дорогу прощення, знаєте, голими колінцями, так за 10 хвилин, раз, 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 раз. Ну, я теж так подумала, що так класно, так легко. Але що відбулося далі, коли вона прийшла, я пішла, я пройшла 10 метрів, <laughs> я зрозуміла, що це далеко не є легко. Це дуже важко і, напевно, думаю, я це не пройду, але полегко, полегко, в душі, певним покаянням, смиренням, покорою я пройшла десь 50 метрів, але потім я сіла і сказала, ну все, я не можу вже далі йти. І ви знаєте, це стало чудо. Стало чудо, тому що в цій катедралі, в цьому соборі почали дзвонити дзвони. І дзвони настільки дзвонили яскраво, настільки це було для мене якось містично, що не можу передати, бо війшла в мене така благодать, така сила. Просто, просто неймовірна сила війшла. І я, як пише в Біблії, що я, власне, воспряла як орел, <laughs> набрала сили і крилами орла я, слідуючи ці 50 метрів пройшла, ці 50 метрів пройшла, і просто я зрозуміла, що це сила Божа і це благодать, власне, Божа. І це просто Це просто неймовірно, і я хочу, власне, засвідчити оцю силу Божу, покаяння, цієї покори, цього милосердя, бо я знаю, що дуже багато зараз нас, і до мене таких людей приходить на косметологію, і вони десь діляться, як, ну, косметолог завжди майже психолог, діляться якимись такими своїми болями, своїми такими, знаєте, що сатана закидає, власне, і в той момент мені так закидав, що я не мала цього внутрішнього миру, бо дуже мені легко простити було десь ближніх, взагалі моїх якихось людей, які мене ображають, мені дуже легко простити. Проблема якраз була в тому, що я себе за свої якісь провини, гріхи не могла простити. Господь мене простив, а я себе не могла простити. Не могла простити, але відбулося настільки чудо зцілення на цій покаяльній дорозі. Так, благодать Божа ходити десь колінами в покорі перед Богом. Це інакшої позиції немає. Інакшої позиції немає. Бути перед Богом, бо Бог є наш Отець, Він наш друг, Він наш, ми як діти, власне, і перед Богом, перед нашим батьком улюбленим, так, я не йду з позиції страху, так, а це з позиції, власне, поваги до Отця, поваги до Отця. Так, треба молитися в перемозі. І, власне, там настала ця перемога Воскресіння. Тобто на цій дорозі покаяння я лишила все своє минуле, щоб дойти до перемоги, до Воскресіння, треба перейти через води хрещення, через покаяння. І немає перемоги в Бога в Воскресінні, як не через покаяння. Бо сам Христос показав нам цю дорогу, як її треба проходити, через хрест, власне, так. Через покору, через віддати всі свої гріхи, всі його свої турботи, власне, йому. І на цій дорогі покаяльній я віддала. І простила себе, на кінець я змогла себе простити, бо розуміла, що Господь давним-давно мене простив, а це сама себе не могла. Чому? Цей внутрішній критик, який є в нас, він нам не дає цього, не дає і закидає оце, власне, почуття провини цілий час. Ти не така, ти недосконала, ти грішна, та яка ти там, ти хочеш святою бути. Так, я хочу бути святою, але в Христі Ісусі, не своїми силами людськими, бо ніхто і ніщо є без Бога. А власне в Бозі є тільки ця сила, власне, покаяння цього Воскресіння. І можна сказати, що в Фатімі я, власне, на цій дорозі я якби померла в старій людині, а народилася в новій, в Дусі Святому, а власне в благодаті Богородиці, бо благодать Вона, власне, от благодаті повна хто? Хто благодаті був повна? Якщо хтось читає Біблію, дуже добре знає, коли Архангел Гавриїл прийшов до Богородиці, і що він їй сказав? Благодаті повна. А що це означає? Що вона була благодаті повна Отця і Сина, і Духа Святого, бо була непорочно зачата і народилася в чистоті, власне, і зачала Сина непорочного, чистого, нашого Бога і Спасителя. Десь з вами так ділюсь тим своїм свідченням, з надією, що, можливо, десь хтось також має десь такі сумління, власне, і не може себе простити десь, і ходить в цьому, і це зло йому накидає, накидає, накидає оце. Тому заохочую вас, не дивіться на свої гріхи, ідіть, покайтеся, прийміть тіло і кров Ісуса Христа, а власне воспряньте Духом, Божим Духом, який є в нас, який нам даний при хрещенні, в благодаті Його і всій Трійці, в Отці і Сині, і також в Марії, в Богородиці нашій, бо вона наша заступниця, вона, власне, веде до Ісуса. І тому заохочую десь, хто зі мною є, хто зараз десь слухає, хто пише, от, щоб ми дивились на Воскресіння, на Воскресіння Христове, на Його любов, на Його ніжність, на Його перемогу. Бо ми до трону благодаті приходимо в Ісусі Христі, в Його перемозі, в Його славі. На тому буду закінчити. Дуже рада, хто був, хто писав, що писав, як писав. Це вже ваші проблеми, <laughs> так, але я є даром для вас і вас дуже люблю, обіймаю. Обіймаю і до зустрічі. Па-па. Угу. Десь закрите є, а де я не знаю. Надіюсь, тут. Вибачайте, бо я знаю, що я в прямому ефірі і десь мені треба закрити. Де і як?
О, знайшла. Окей.